Народні депутати, під час співбесіди у прем'єр-міністра України основне завдання, одне з основних завдань, яке було поставлено ним переді мною, як виконуючого обов'язки міністра, було стабілізувати стан справ, вивчити стан справ, стабілізувати та пришвидшити поставки препаратів, які поставляються згідно договорів з міжнародними організаціями, і, відповідно, вакцин та сироваток. З того часу проведено цілий ряд робочих нарад, на деяких з яких ви, шановна Оксана Анатоліївна, мали змогу бути присутньою. Ми сьогодні ставимо питання перед міжнародними організаціями про те, щоб вони надали нам графік поставок, оскільки до цього часу ми не мали все-таки достовірного графіка поставок препаратів. Ми звернулися до них з листами і до них, тобто до представництв цих поважних організацій у нас в країні, і до штаб-квартир цих організацій в місці їх базування, де ми, безумовно, висловили нашу повагу і бажання продовжити співпрацю в плані міжнародних закупівель, але в той же час наголосили на тому, що пройшло певний час з моменту оплати коштів, і ми сьогодні дуже просимо надати графіки поставок препаратів. А ми отримали вже один такий графік від компанії ЮНІСЕФ. Завтра я проводжу черговий раунд робочих нарад із ПРООН, із Crown Agents, і з ЮНІСЕФ. Сподіваюся, що завтра ми отримаємо графіки поставок від інших двох поважних організацій. І я буду готовий вам, абсолютно посилаючись на достовірні дані, які отримані офіційними листами від цих організацій, поінформувати про терміни доставки препаратів до закладів охорони здоров'я держави. Хочу також проінформувати вас про стан справ із заблокованими препаратами, які виявилися заблокованими через певні процедурні колізії комунікації міжнародних організацій, Міністерства охорони здоров'я та наших дистриб'юторів. Мова йде про можливість чи неможливість оплати П Д В у розмірі семи відсотків. Ми провели цілий ряд зустрічей із представниками всіх перерахованих сторін. Були залучені представники Державної фіскальної служби, були залучені фахові юристи. Я не хотів би зараз давати офіційну інформацію, сподіваюся, що я зможу завтра сказати це на годині запитань до уряду, але хочу сказати, що є позитивна тенденція до того, що українські дистриб'ютори сприйняли стурбованість прем'єр-міністра, парламенту, і вони будуть приймати рішення про поставки препаратів без оплати П Д В.
А якщо ми говоримо про суми коштів, які заблоковані, то це на сьогоднішній момент більше ніж п'ятсот мільйонів гривень. Сподіваюся, що нам найближчим часом вдасться розблокувати ці поставки і ліки згідно графіку, який ми отримуємо, почнуть поставляти.
Поясніть, будь ласка, про П Д В. Це щось ми не зрозуміли до кінця. Як це можна не сплатити П Д В?
Там була певна, Олег Степанович, там була певна, так, так.
Коли, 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 коли законом передбачено сплата П Д В?
Там була певна колізія при підготовці нормативних документів, які супроводжували міжнародні закупівлі. Тобто, у випадку, якщо міжнародна організація закуповує ліки напряму у виробника за кордоном, відповідно, вона звільняється від оплати П Д В. Але у нас наші міжнародні шановані організації, які допомагають нам набути досвіду міжнародних закупівель, а у деяких випадках вони заключили контракти на поставку з українськими дистриб'юторами.
А, по суті, вони залишили старі схеми, які існували при закупівлях. Це ви хочете сказати, з посередниками, які брали участь у всіх попередніх закупівлях.
Таким чином, таким чином виникла ця колізія про необхідність оплати П Д В українськими дистриб'юторами.
Хороша інформація. Микола Миколайович.
Виктор Викторович, Олег,
Да, будь ласка.
Вікторович, ви розберіться, бо це, бо це робота НАБУ і
Олег Степанович,
Дякую за,
Генеральної прокуратури.
дай, дайте,
дякую за інформацію.
А, Віктор, я тільки, можна, да, питання Кириченко.
дайте, дайте сказать. Виктор Викторович, я акцентирую ваше внимание. Я как народный депутат обращался к вам, как уже виконуючому обов'язки министра, с просьбой проинформировать все-таки, у кого, за какие деньги и что мы покупаем по международному контракту. Я прошу вас, дайте нам системную информацию, чтобы мы все, как члены комитета, все-таки понимали, что, почем, у кого мы покупаем.
Працює. І що? І що? То він прийнятий.
И если вы говорите, что есть график поставок, я также говорил и про график. Ну, потому что абсолютно некорректная возникает ситуация, когда э, депутаты не понимают, что и где мы покупаем. Это абсолютно недопустимо, с моей точки зрения.
Уважаемый Александр Николаевич, я начинаю свой рабочий день и заканчиваю свой рабочий день международными закупками, я искренне говорю.
Чекайте, від, будь ласка, шановні колеги.
І ми найближчим часом опрацюємо цей графік поставок, він буде розміщений як і публічно, він буде доступний на сайті. Безумовно, ми поінформуємо, як тільки він, ми отримаємо його від міжнародних організацій, він буде направлений до відома шановних народних депутатів.
Віктор Вікторович, я прошу, я звертаю вашу увагу на те, що ми, як народні депутати, протягом півроку просимо у вашого заступника, пана Перегінця, який не виконує прохання народних депутатів, надати ці графіки.
Олег Степанович, дозвольте реплику?
Півроку він ігнорує народних депутатів. Ми зверталися вже неодноразово, в тому числі до правоохоронних органів. Як можна до сьогоднішнього дня, півроку з укладення контрактів пройшло, ми не знаємо ні графіків, ні тих, у кого купляють, ні цін, ні переліків, ні нічого. Це що, знущання над народними депутатами? Зверніть, будь ласка, увагу свого заступника Перегінця або задовільніть його заяву, яку він публічно оголосив про е, звільнення. Безумовно, з направленням в Генпрокуратуру розслідування про саботаж через міжнародні організації і його персональну відповідальність у цьому. Ну, це взагалі переходить всілякі мислимі, мислимі і немислимі норми і рамки.
Можно, можно, можно реплику?
Ми...
Реп... Олег Степанович, дайте
Так.
Тому ще запитання було у Оксани Анатоліївни, я хотіла задати.
Ну, по хвилині. У мене
Ladies first.
Так.
Оксана Анатольевна, пожалуйста. Э, Виктор Викторович, я, э, возможно, не такой опытный человек, э, как все остальные, но э, с моей точки зрения, э, это абсолютно недопустимо. Когда мы говорим о публичном процессе, в течение полугода мы не имеем никакой информации. И, пожалуйста, это недопустимо, это неправильно.
Благодійними організаціями через
Віктор, я от хотіла уточнити. По законопроекту міжнародних закупівель у нас не оподатковуються в даному разі ті, хто мають договори з міжнародними організаціями. На що розраховували, чому ми йдемо на шантаж наших місцевих дистриб'юторів, коли вони, ми даємо їм можливість, наскільки я зрозуміла, не сплачувати з тих зділок, що вони, як дистриб'ютори, купують у виробника.
діалог. Дай сказати.
Я правильно зрозуміла? Що в даному разі країна втратить гроші.
Це колізія, це колізія, яка виникла, ви абсолютно, ви абсолютно праві. Країна не платила П Д В з тих двох і двох мільярдів гривень, які були перераховані міжнародним організаціям, оскільки це було передбачено тими нормативними документами, які супроводжували а, міжнародні закупівлі. А, тому країна, коли перераховувала ці кошти, відповідно, ну, ми розуміли про те, що П Д В не буде нарахований на ці поставки. Але ще раз повторюся, оскільки виникла колізія з українськими постачальниками, які, як виявилось, стали суб'єктом договорних відносин з міжнародними організаціями, відповідно, вони підняли питання про те, що вони не повинні платити П Д В, але згідно роз'яснень, які ми отримали з Д Ф С, вони повинні заплатити П Д В, оскільки вони є...
Але це стосунки між міжнародними організаціями і тими дистриб'юторами, ну ніяк не з міністерством.
Справа, ви абсолютно праві.
Причому тут Міністерство охорони здоров'я і бюджетні кошти.
Тобто,
Ті бюджетні кошти у вигляді валюти пішли міжнародним організаціям.
якби...
І хай міжнародні організації тепер розбираються, в кого вони насправді позакуповують.
Шановний Олег Степанович, формально так, але ми опікуємося інтересами пацієнтів.
У нас з вами пацієнти цікавить.
Якщо ми віддамо це питання на...
Пацієнтів. Ми повинні допомогти пацієнтам.
Тому зараз ми цим займаємося і вирішуємо це питання.
Народний депутат Шурма, будь ласка.
Да, шановні колеги, передусім я би хотів, щоб ми змінили формат, хто потерпає від того всього. Від того потерпають пацієнти, люди. Раз. Від того потерпає медперсонал, який не має чим лікувати. Два. А відповідальність за цю всю ситуацію має нести той джигіт, який називається Квіташвілі. Що він нам тут байки рідко розповідав? Хто за нього голосував? Хто його підтримував? Контракти. Ви бачили коли-небудь міжнародний контракт без кінцевого терміну поставки? Він там має бути. Давайте сюди контракти. Я розумію, що до пана Віктора на сьогоднішній день найменше є питань, тому що він якби остаточні рішення не приймав. Але був в тій команді і тому несе якусь частину консолідованої відповідальності. І в мене є пропозиція, щоб не сталося так, що з першого дня комітет знов займає якусь агресивну позицію по міністерству. Я вас дуже прошу, проінформуйте про це прем'єр-міністра України, проінформуйте про це відповідні служби, Ес Бе У і всі решта. Я від себе я вам обіцяю, що я буду писати про те, щоб на кордонах сьогодні, не знаючи правового механізму, закрили виїзд Квіташвілі. Він має бути тут і нести відповідальність. Буде кримінальна, буде нести кримінальну відповідальність за ті діяння. Слухайте, це ми сьогодні говоримо про цифри, що до кінця літа мають поступити препарати. А хтось собі задумався, що з минулого року цілий рік і до, до цього часу люди хворіють. Препаратів то не було за минулий рік. Про це питання хто-небудь піднімає? Ніхто не піднімає. Пані Оксана підняла дуже слушне питання. Завтра буде день уряду. Я пропоную інформувати прем'єр-міністра, всі силові структури, аби не сталося так, що один вигнав мільярди за кордон, розказували байки всі, хто голосували за той закон про міжнародні закупівлі, теж консолідовану політичну відповідальність повинні нести. Ніхто не проконтролював, тепер нам байки розповідають про Пе Де Ве.
А, е, я перепрошую, не треба.
Тому я говорю, кажу, я зараз, секундочку, я вас не перебивав, я, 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 пані Оксана, я е, наразі говорю, я вас не перебивав.
Закон і ті, хто виконували закон, це різні люди. Ті, хто писали.
Тому до сьогоднішнього складу міністерства потрібно зрозуміти, їм треба дати шанс, якщо там є болото, якщо там є порушення законодавства, і ви зараз не викличете на себе перевірку, пройде місяць часу, ви будете нести відповідальність. Тому, пане Віктор, ви опинилися, знаєте, якби в тих, в тих ножницях. Або ви інформуєте, що це міністерство допустило, і Перегінця, я згідний, відпускати не можна. Не можна. Он должен сидеть, поки на робочому місці. І ставити оці питання. Тому до сьогоднішнього міністерства, напевне, запитань е, складу найменше, але є горячі теми і проблеми. І якщо ви не поставите це питання на, до прем'єр-міністра і не розкажете, яка на сьогоднішній день є біда, то це все ви візьмете відповідальність на себе.
Ірина.
Ну, це у ваших руках ситуація. Ви повинні добре подумати і